Учасники та офіційні особи, висловлюючи безмежну подяку найголовнішій команді в нашій державі. 16-й номер Максим Шандра, номер 23.
Занурення до атмосфери цієї зустрічі. Зустріч, яка обіцяє стати дуже захопливою зараз. Форма, яка переливається, бачимо. Можливо, навіть кольору хамелеон, будемо так говорити. Гриник пробиває зараз на місці. Номер 20 Віталій Ковальчук, номер 29 Назар Цюбка, номер 30 Володимир Возний пробиває. 2 Меркурій, номер 8 Владислав Константінов забиває зараз, що забиває у цій ситуації все-таки. <clears throat> Володимир Гриник відзначається першим голом у цій зустрічі. Ну і бачимо стандартне положення. Навіть КІВС Енергії 2. Ну, бачимо, на перший погляд, попри те, що Цюбка набагато серйознішої антропометрії, ніж Близнюк, Цюбка виходить зараз навіть Цюбка не від вже і команду нас зменшив. В принципі, можливо, конкуренція десь не така буде. Хоча, ну, знову Абрамчук. Гриник, Гриник, перехоплення від нього, Гриник, можна віддавати передачу, Гриник вирішує сам про своїм підопічним, дуже активно він інколи підказує і арбітрам протистояння, таке теж буває. Роман Гураль виходить віч-навіч, зараз не забиває Гураль, добивання від Близнюка 1-1. Забиває КІВС Енергія 2 Меркурій, відзначається голом цей колектив, не скажу, що не заслужено, насправді не сувається вперед Гураль. Когут. Когут з розвороту може завдяки ось цьому досвіду просто виривати перемогу за перемогою. Поки що якраз бачимо, що досвіду топ який КІВС Енергія 2 Меркурій. Може бути контратака хороша. Ричук на дальню стійку. Гураль, Гураль зараз не вдає. Ще раз вітаємо вас, шановні друзі. Передача вперед, перехоплення. Шандра, Шандра у відборі. Подивіться, як наполегливо діє. Вихід віч-навіч зараз. Неточний. Його зараз Шафранський, Гричук. Гричук не зумів просунутись вперед. Передача все-таки на Когута відбулася. Когут тут просто карає. Когут зараз просто діяв, ну, в попередньому зимовому чемпіонаті Шандра це такий типовий стовп. Це гравець із чудовою технікою. Уже в декількох поєдинках це проявлялося. Стиль, манера, вони схожі. На клаптику поля буквально Бето міг зараз просто вбиває ось так от м'яч, немов віздок до воріт Мигаля. Цюбка, і рахунок 3-1 стає, продовжує рости у нас різниця.
Франський, який пас класний на Кордобу. Кордоба! Зараз маестро просто розібрався, як, ну, не знаю, просто тут слів навіть бракує. Кордоба насправді підтвердив ще раз свою неймовірно високу профпридатність. Та навіть династія Кузиків сформувала в складі команди хлопці з КІВС Енергії 2. Меркурія, так. Але поки що важко. Зараз порожні ворота і забиває. Забиває все-таки тут у цій ситуації Максимик. Відзначається голом Олег Максимик за хвилину буквально у нас до завершення. Михайлишин. Хороший пас на Шандру. Шандра пробиває поспіль у поточному чемпіонаті Суперліги Львівщини. Вітаємо команду Андрія Каніцького із цим досягненням. Хлопцям із КІВС Енергії 2 Меркурія побажаємо терпіння в них.